І далі повернемося вкотре до чи не найголовнішого корупційного скандалу 25-го року. Йдеться про Тимура Міндіча. Отже, частина активів, яка з ним пов'язана, масово переходить зараз до нових власників. І попри санкції та арешти, які блокують активи самого Міндіча, юридичні обмеження не поширюються на осіб, пов'язаних із ним. За даними народного депутата від «Голосу» Ярослава Железняка, бізнес його дружини з продажу брендового одягу вже переписали на іншу особу. Аналогічно змінився формальний власник діамантового бізнесу, який раніше був оформлений на юристку Міндіча. Компанія, що займалася інкасацією для Сенсбанку, також оперативно змінила адресу. Це сталося буквально через 2 дні після засідання тимчасової слідчої комісії. А на новорічному концерті студії «Квартал 95» артисти висміяли бізнесмена Тимура Міндіча, колишнього співвласника проєкту та давнього соратника президента Зеленського. Євген Кошовий підкреслив, що колектив «Кварталу» не має жодного стосунку до справ Міндіча. Юрій Ткач додав, що він 6 років у «Кварталі» і весь цей час думав, що Міндіч – це якась болячка. Кошовий уточнив, що Міндіч дійсно є акціонером «Кварталу», але знайомий ти з ним чи ні, це не має значення для глядачів. Він зауважив, що за такою логікою навіть покупці квитків могли б вважатися причетними до схем. У фіналі Кошовий звернувся до Міндіча напряму.
Хочеться звернутися до Міндіча. Ти ж стопудово будеш дивитися це відео. Я дуже сподіваюся, що ці гроші будуть гріти тобі душу. А потім будуть з'являтися опіки. І ти не зможеш сидіти на дупі. Тому що душа в тебе саме там.
«Квартал 95» у новорічній програмі активно висміює власного екс-співвласника і близького соратника Зеленського Тимура Міндіча. Як написав у Фейсбук політтехнолог Олексій Голобуцький, жарти натужні, виглядають змушеними, публіка майже не сміється, тексти нагадують пояснювальні записки з антикорупційних справ, відсторонено, сухо, без справжнього гумору. У підсумку шоу швидше демонструє політичні меседжі і показує спонсорам, навіть якщо коміки намагаються смішити, скандали та резонанс справ роблять програму більше сигналом, аніж розвагою. Зазначимо, що студія «Квартал 95» зареєструвала нову компанію ТОВ «Квартал ЮА». Журналісти «Слідство інфо» з'ясували, контактний номер нової фірми збігається із телефоном ТОВ «Next Line Production», половиною якого володіє бізнесмен Тимур Міндіч. Водночас у прес-службі «Кварталу 95» заявили, що Міндіч не має жодного відношення до нової компанії, а всі рішення ухвалює команда студії. Там же наголосили, тобто в студії, що санкції проти Міндіча стосуються лише його особи і закон не дозволяє відчужувати його частку у ТОВ «Квартал 95». Я нагадаю, що популярність студії зросла завдяки політичним пародіям, але її супроводжували й скандали від жартів про переселенців до військових та некоректних номерів про українських політиків. Ситуація загострилася на тлі розслідування НАБУ та САП масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі» на суму близько 100 мільйонів доларів, адже серед підозрюваних Тимур Міндіч.
Що ж, друзі, я буду з вами вже прощатися і зустрінемося у понеділок рівно о 10-й, вже традиційно тут у компанії Слави Соломки. Ну а поки зустрічайте нашу чарівну Світлану Білу. Вона розповість про те, якою буде погода не лише сьогодні, але й в найближчі дні на вихідних, які будуть вже із мінусовими температурами вночі.
У Києві та області вихідні пройдуть у стилі справжньої передзимової мінливості. Сьогодні ще доволі м'яка, як для грудня, погода. Температура вдень підніметься до 7-8 градусів тепла. А в другій половині дня із заходу наблизиться холодний атмосферний фронт, який принесе дощ, підвищену вологість і сірий сутінковий настрій. Увечері та вночі повітря залишатиметься вологим, можливий серпанок, вітер посилюватиметься. Але завтра Київ опиниться вже в тиловій частині фронту, де поширюватиметься сухіше і холодніше повітря. Ранок зустріне морозцем. -1, -3 градуси. Небо прояснюватиметься. Часом виглядатиме сонце і небо, звичайно, що день буде ясним і тихим, хоча справді по-зимовому прохолодним. В неділю ситуація знову зміниться. Наблизиться наступна улоговина низького тиску, тож небо затягнеться, посилиться вітер, а впродовж дня слід очікувати мокрого снігу із переходом у дощ. Поки що ставлю тільки три крапки. Скоро повернуся до вас. Бережіть себе і не перемикайте Київ24.